Друзі, вітаю! 14 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшли ми на цей точок розкладати, хоч і планували ще позавчора, але були дуже зайняті, не мали часу. Буквально робота на 20 хвилин, але часу нема. Різні обставини заставляють так себе поводити. Прийшли. Я на ті коментарі, котрі там писали ви, я багато людей забанив. Так що, ну, підбирайте слова перед тим, як висказуєтеся. Якщо ви просто без матюків або без обзивань то все написали, я залишав. Ну, хоч і ваше мнення, кожен його має почути. Ну, якщо ви то в грубій формі, обов'язково бан і тому подібне. І, коротше, ви мене зрозуміли. К чому річ? Я обробляв туди, коли я хочу. Економія у кожного економна. Розумієте, хтось бачить економію, о, то я не дам 10 гривень за полоски, я краще куплю 1 грам скабатокса і пролью. А я собі думаю, я краще зекономлю, поставивши полоски, бо кожен бачить по-різному економію. І коли людина буде розказувати, що як треба економити, а сам буде, ну, скажімо так, ні кола, ні двора, і нема на що подивитися, ну, от такої економії користі буде мало. Ми же економимо так. Так що, друзі, це к тим останнім відео, котрі були на каналі. Хто не дивився, можете подивитися. Нам без різниці, ми робимо свою роботу для свого блага, не для вашого. Ви хочете, пробуйте так робити, як ми, можливо, вам вдасться. Гарантувати, що у вас буде так, як у нас, ми не можемо. Комусь наше зовсім не потрібно, так, як у нього, мабуть, краще. Ну він нас не дивиться, так як йому нема надобності. Ми теж не дивимося тих, у кого хуже, ніж в нас. Бо нам надобності нема, бо ми там нічого не научимося. Так що, ну, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Прийшли розкладати, будемо розкладати. Кладемо планшети, щоб все ж таки подивитися, чи якась осип буде. Я не чекаю ніякої осипи, так як надобності в неї нема. Ну, я маю в виду, що сотні то й не чекав, а якихось 2, 3, 5, можливо, і попаде, може і 10. Ну, подивимося, ну це вже завтра. Надіюсь, буде чути добре. Так, що робимо? У нас трішки похолодало. Зараз температура десь плюс 5, плюс 6. Хтось пише, що в такий період полоски не працюють. Друзі, От зараз 5-6 і в жовтні 5-6 — це зовсім інакші температури. Так як зараз 5-6, і це початок сезону. Вони зараз нагрівають гнездо, починають класти, починають сіяти яйця, ну, розвиватися. Осінню 5-6, ну плюс 5-6, це кінець сезону, де вони прекращають класти яйця. І звісно, що вони там менше гнездо обогрівають і тому подібне. В даному випадку, куди ми кладемо полоски, температура висока, є активність, так як їм зараз нужна ця активність. І обробітка, на наш погляд, буде дієвою. Вона не стільки затратна, наскільки з неї буде багато користі в нашому випадку. А ви робіть, як хочете. Так, бачите, отак вони розползлися зараз. Займають, ну, грубо говоря, ну це і була якась така велика сімейка. Займають всі рамки. Кладемо їм по дві полоски. Зараз у нас відкриті залишились апітрас і апіваро. Кладемо одну таку, одну таку. Так. Давно нас не бачили, друзі. Треба їх трішки заспокоїти. Люди, котрі пишуть коментарі різного роду, уж типа рано, не рано, то робить, не робить, вийме спочатку старі і тому подібне. Друзі, а потім демонструють свої вулики, де ну, нема на що глянути. По 3-4 рамочки обсіжені бджоли, бджола обосрала цілий льоток і тому подібне. Ну, якось так. Так, ідемо далі. Це трішки послабше, або бачимо, що займає всі улочки. І теж дуже гарно. Так, куди би ставити? Бачимо, у нас тут залишки старих. Кладемо максимально в центр. Одну таку, одну таку. Потрібно подимлювати. От, не вийняв ти ще ти не вийняв. Буде звикання. К чому звикання там буде? Як їм не подобається.
Ну, холодно.
Да, зараз і холодно. Так що так. Так, всі з вами розкладати, звісно, не будемо. Розкладаємо ті сімейки, за котрими ми спостерігали з вами в період зимівлі. Ці сімейки зимували одні на ГФС, одні на звичайному сиропі. Ми їх вже турбували з вами, вже на них дивилися, ну і з ними і попрацюємо. Бачимо, тут більше залишилося. Ну, ми не винімали. Хоча завжди виймали, а зараз не вийняли. Та й все. Так.
Ця, по-моєму, на шістьох сиділа, да, Маша? Да, тут була одна 7-6 і 7-6. Так, ідемо далі. Ідемо далі. І також ще подивимося, котра на вісах. Так. Хочу подивитися, чи є улочка, яка просвічується повністю. Ну, тут бджолки є, але я все ж таки, якщо глазом буду дивитися, вона просвічується. Ця все ж таки наповнена бджолами, хоч і рідко, але так, що дно не просвічується. Так що в середньому, якщо сиділи на 6, розползлися, грубо говоря, десь на 7. Вулья теплі, крайні рамки, котрі не обсіжують, це повномедна рамка. Надобності її скорачувати в таких умовах содержання бджіл зовсім нема. Бачимо, що все тепла криша, води як такової немає. І зараз знаємо, що йде в будь-якому випадку. Ну от, бачимо, якась, ну це не вода. Це, ну, це влага, ну просто її влагою назвати аж ганьба. Ну, тут такі, тут ті, що й не видко. Коротше, дуже гарно перезимували. Зараз вже дивитися на подмор, ну, без толку, так як вже почистили. І чистити самим, міняти донья теж нема надобності. І це все удешевляє собі вартість. Бо дивіться, якби ми зимували, грубо говоря, зараз на тих же самих лежаках. Між лежаком і цим вулем різниця в наших умовах була дуже замітна. Це, грубо говоря, по дві рамки бджоли. І корма треба було більше давати, і більше було роботи. Нам потрібно було ходити та чистити доня, так як бджілки в таких вулях ну, по-інакшому працюють, скажімо так. І оці всі роботи, по-перше, і сім'ї слабіше трішки, і толку з них менше трішки, і роботи більше. Ну, давайте от любу подоймемо і подивимося, скільки там є подмора. Чи вже зовсім немає і все почистили, чи, можливо, щось ще є. Ну, бачимо, вже нема нічого, ні крошки, ні подмора, нічого. Чистити. Який? На веси, да, йдемо ще на веси. Так, візьму дві полосочки. Також, коли ми демонструємо, ну, грубо говоря, роботу цих полосок, не роботу, а свою роботу з цими полосками, скажімо так. Бувають люди, ну, завжди знаходяться люди, котрі, ну, діляться на два табори. Ну, залізла мені під маску. Де?
Котрі розділяються на два табори. Одним полоски подобаються, другим не подобаються. Друзі, ну, такий аргумент, як ви пишете, грубо говоря, ой, купив полоски, поставив, а після того пролив, жах, що побачив. Друзі, ну це не обґрунтування зовсім ніяке. Розумієте, бо ну, а скільки упало, коли поставили полоски? Ну, звісно, що ви зараз скажете, не упала ні одна. Можливо, ви ставили полоски, у вас велика заклещеність падала від полосок, а ви потім ще пролили. Можливо, ви полоски ставили в період, коли багато розплоду, і він тільки, скажімо так, паде по мірі виходу з ячеек. А потім ви пролили вже в жовтні місяці, де нема розплоду, і клещ упав. Ну, є великі різниці, фактори, котрі впливають на то все. Це довгоіграючий, ну, по мірі довгоіграючий обробіток. В будь-якому випадку дня 3, 4, 5 він робить. Я в своєму випадку дозволяв його працювати до 20 днів, так як не допускаю великої закліщованості. І поставивши полоску, можу її замінити аж через 20 днів. І, ймовірно, з неї вже може нічого не залишитися. А коли велика закліщованість, то вам, можливо, треба класти кожний четвертий день, кожний п'ятий день, щоб воно постійно оброблялося. Так що, ну, оці сиділи на сім'ях, мабуть, а тут теж розползлися на цілий вулик. Кстати, 20 числа подивимося, скільки вони з'їли вже за цей місяць. Чи буде якась різниця. Не хочеться дуже швидко сувати туди полоску, щоб не подавити ні бджолу, ні матку. Ну, отак, потихоньку, помаленьку. Все, друзі. Далі ми будемо працювати самі, без вас. На цьому точку теж все перезимувало. Як в доміку. Туди навіть і заходити не будемо. Там ще краще, ніж тут. <laughs> Так, на цьому буду завершувати. Приймати рішення вам, то ваші бджоли, ваше життя, ваша економіка. Так як економіка, мама прийшла, вона в доміку розкладала. Економія, і ще раз повторюсь, буває різна. Хтось економить, скажімо так, купуючи гарний, дорогий інструмент і заробляє на ньому гроші. А хтось економить, купуючи дешевий, неякісний інструмент і його постійно ремонтує. Для кожної з цих двох людей і то, і то була економія. Но сенс тої економії, як з бика молока. Бо та людина, котра купить якісний інструмент і працює з ним, не тратить час на ремонт і тому подібне, Він тратить час, ну, скажімо так, я навіть банальний примір приведу в своєму житті. Автомобіль або новий, або бушний. Все добре зараз отакий асортимент, а якщо ми вспомнимо себе ще молодими, років по 15-20 назад, вибору такого не було. Якраз з Європи почали ганяти якісь автомобілі, і ті автомобілі, звісно, що були спідометри скручені і тому подібне. І був завжди вибір, або купити якусь, я не знаю, там 99-ку нову, або якийсь, я не знаю, там старенький Opel. Я завжди склонявся на нову, скажімо так, або Ниву, або 99-ту, у мене багато таких машин було. І я до 150 тисяч не мав ніякого ремонту. А один раз в житті я все ж таки злакомився на бушну машину. І спустя 3 місяці у мене і турбіна полетіла, і генератор полетів, і все полетіло, і потрібно було тільки ремонтувати. І от тут от, економія була різна. Ну я, як знаєте, таке волка ноги кормлять. Я купляв машину для того, щоб її не ремонтувати, а постійно бути мобільним. Хоч який там сарай на колесах, як тут та 99-ка, але вона їздила. Пускай буде скрипіла, рипіла і тому подібне, вона їздила. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.